Літературна скринька.
Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає літературна скринька і я, вихователь Ольга Іванівна. Діти, послухайте, як гуде квітник. Придивіться уважно, чи побачили ви комашок? Які вони гарні, яскраві, які у них гарні смугасті та пухнасті піджачки. Бджоли – справжня окраса нашої природи. Яскравим забарвленням бджоли відлякують птахів та інших тварин. Що ж вони роблять на квітничку? Збирають пилок і нектар. Чепуруха золотенька встала з сонечком раненько, як роса з трави упала, всі квітки обцілувала, а квітки їй за цілунки солоденькі подарунки. Так, це бджілка. Відгадайте, які квіти бачила бджілка на галявині? Я найперше зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це проліски. Стала на поляні в жовтім сарафані, підросте, всміхнеться, для вітрів береться, в платтячко біленьке, пишне та легеньке. Це кульбабка. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очка розкриває. Так, це барвінок. Має гарні жовті вічка й фіолетову спідничку, запах ніжний і духмяний, наповняє ліс весняний. Це фіалки. Діти, пропоную вам пограти в гру «Скажи навпаки». Треба підібрати слова з протилежним значенням. Які ці квіти? Квітка фіалки маленька, а квітка троянди велика. Погляньте, яке стебельце у цих квіточок. У тюльпана стебельце високе, а у проліска низеньке. Які ці квіти за кольором? Підсніжники білі, троянда чорна. Погляньте на пелюстки квіточок. У тюльпана пелюстки закриті, а у троянди відкриті пелюстки.
Молодці, правильно підібрали слова. Навесні з'являється багато різних квітів. Для чого потрібні квіти? Поміркуйте. Продовжіть речення. Квіти потрібні для того, щоб... Квіти потрібні для того, щоб ними милуватися. Квіти потрібні для того, щоб вони прикрашали природу. Квіти потрібні для того, щоб навкруги був приємний аромат. Квіти потрібні для того, щоб їх дарувати. Квіти потрібні для того, щоб до них прилітали бджілки та інші комахи. Відпочинемо.
Бджілка трудівниця має гарні крильця, у садку літає, жу-жу-жу співає. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед.
Відпочили, малята, продовжуємо. Сьогодні я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського. Ми вже знайомі з його творчістю. Він дуже любив природу і дітей. Послухайте оповідання про фіалку та бджілку. Фіалка і бджілка. Подружилися бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилась на світ своїми радісними фіолетовими очима, а бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квіточку, схилила журливо голівку. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому і справді пішов дощ. Хто автор цього оповідання? Василь Сухомлинський. З ким подружилась бджілка? Бджілка подружилась з фіалкою. Чому прилетіла бджілка до фіалки? Збирала медок і нектар. Що трапилось одного разу? Бджілка прилетіла, а квіточка закрила свої пелюсточки. Хто передбачив дощ? Так, дощик передбачила фіалка.
Люди помітили, що перед дощем квіти закриваються, а Василь Сухомлинський написав оповідання про це, щоб діти також дізналися про народну прикмету. За допомогою таблиці спробуйте розповісти оповідання. Подружилися бджілка і фіалка. Фіалка дивилась в світ своїми радісними фіолетовими очима, а бджілка жила у вулику. Багато разів прилітала бджілка до фіалки. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось одного разу бджілка прилетіла, а фіалка закрила свою квіточку. Чому це так ти зробила? Тому що буде дощ, лети до себе в вулик. Прилетіла бджілка в вулик, і справді пішов дощ. Цікаві оповідання та казки Василя Сухомлинського допомагають нам пізнати природу. Але не слід забувати, що треба дотримуватись правил поводження в природі. Погляньте, діти, що це за знаки? Чого не можна робити? Що зображено на знаках? Не можна зривати квіти, не можна брати яйця з гнізда та руйнувати їх, не можна ловити комашок, не можна давити комашок та інших маленьких твариночок, не можна смітити, не можна наступати на мурашник та руйнувати його. Що ще не бажано робити? Не можна давити гриби, навіть якщо вони отруйні. Не можна запалювати вогнище і залишати його. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про неї треба дбати.
На цьому наше заняття закінчується. Дякую за увагу. До нових зустрічей!